Шановні депутати і присутні, до складу постійної комісії обрано сім депутатів. На засідання постійної комісії прибуло чотири депутати. Шановні депутати, відповідно до частини дев'ятої статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постійна комісія правомочна, якщо на її засідання бере більше половини депутатів загального складу комісії. Є пропозиція роботи постійної комісії з питань законності, запобігання корупції, прав людини, депутатської діяльності, етики, регламенту селищної ради розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримались немає, да? Засідання постійної комісії оголошено відкритим. Шановні депутати, ведення поіменного голосування комісії пропоную доручити секретар, секретарю селищної ради. Заперечення є, немає?
Немає.
Немає, так. Нам необхідно затвердити порядок роботи сесії. На наш розгляд затвердження виноситься така пропозиція. Для доповіді п'ять хвилин, для доповіді по питання різне до трьох хвилин, для виступу до трьох хвилин, для довідок до трьох хвилин. Комісію провести без перерви. Чи є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Прошу депутатів затвердити запропонований порядок роботи постійної комісії. Хто за? Проти? Утримався немає. Да? Так, шановні депутати, нам потрібно визначити порядок денний постійної комісії. Вношу на ваш порядок, на, на розгляд, на розгляд даної комісії такі питання. Порядок денний розданий вам, так? Да?
Так.
Є, так? Хто згідний з такою пропозицією, прошу проголосувати. Хто за?
Ні, це поіменно, зараз поіменно буде.
Ага, порядок денний поіменний. То все, включаємо поіменний тоді. Хто за?
Багнюк. За. Баран.
За.
Ляшук.
За.
Українець.
За. Тоді прошу, доповнення зауважень є до цього порядку?
Немає.
Немає. Так, тоді виношу перше питання про затвердження, так, про перейменування вулиць село Цивиличі. Інформує Хом'як Тарас Володимирович, заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальник відділу юридичного забезпечення, управління персоналом та запобігання корупції.
До нас в червні місяці звернулися жителі села Цивиличі з такою правильною ініціативою щодо перейменування вулиці в селі Цивиличі, яка носила назву Вишнева, на честь загиблого воїна, який проживав на цій вулиці, Леоніда Ковальчука. Це були підписи жителів самої вулиці, які вважали за доцільне і правильно вважали, що цю вулицю необхідно перейменувати на честь загиблого їхнього односельчанина. Тому ми це питання відразу розглянули на комісії з питань перейменування вулиць. Комісія дала свій позитивний висновок. Було запущене громадське обговорення такого перейменування серед усіх жителів села Цивиличі. Відбувалися загальні збори жителів в межах релігійної організації, яка також перебуває на цій вулиці. Всі також майже одноголосно підтримали. Також було рішення виконавчого комітету про рекомендацію доцільності такого перейменування. Пройдений весь етап і вся процедура передбачена законом щодо перейменувань вулиць в цілому в Україні. І тому я пропоную і вважаю за доцільне розглянути це питання, погодити на комісії для того, щоб прийняти таке питання на сесії. Текст рішення: перейменувати вулицю Вишнева в селі Цивиличі Локачинської територіальної громади на вулицю Леоніда Ковальчука із збереженням нумерації будівель і споруд і зобов'язати управління містобудування, архітектури, капітального будівництва, житлово-комунального господарства і комунального майна забезпечити проведення робіт, що пов'язані з перейменуванням, і внесення змін до словників Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Секретарю селищної ради забезпечити оприлюднення цього рішення на офіційному веб-сайті. Прошу підтримати таке рішення.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Поіменне голосування.
Багнюк. За. Баран.
За.
Ляшук.
За.
Українець.
За. Наступне питання про затвердження положення про електронні петиції в Локачинській селищній раді. Інформує Барабошко Ірина Віталіївна, секретар селищної ради.
Положення про електронні петиції в нас було затверджене в дві тисячі двадцятому році, але воно було затверджене в складі в розділі дев'ятому регламенту селищної ради. Практично зараз краще було би його виокремити і зробити окремим положенням для практичного використання. Тому внесенням попереднім рішенням ми вносили зміни в регламент і розділ дев'ятий з положення про електронні петиції ми забрали, а зараз на, на цій сесії ми пропонуємо вам затвердити положення про електронні петиції, яке розроблено відповідно до чинного законодавства.
І воно буде діяти в селищній раді там необмежений термін. Якщо коротко, положення складається з чотирьох розділів. Це загальне положення, в якому прописано, що таке електронна петиція, і дано <clears throat> пояснення, що таке автор електронної петиції, підписант електронної петиції, петиції і на кого покладена координація роботи. Другий розділ – це створення електронної петиції, це безпосередньо прописані основні вимоги, які необхідно дотримуватись при створенні електронної петиції, які, <clears throat> які мають бути розділі, які мають дотримуватись правили, правила автором при створенні електронної петиції, і відповідальність за зміст електронної петиції. Зокрема, якщо подано неправдиві відомості автору, це є підстава для відмови в оприлюдненні електронної петиції, і відповідальність за зміст електронної петиції несе автор. Наступний розділ – це збір підписів. <clears throat> Датою оприлюднення петиції на офіційному сайті є дата початку збору підписів на її підтримку. Електронна петиція розглядається відповідно до статті двадцять третьої прим. один Закону про звернення громадян. Відповідно до цього <clears throat> закону впродовж трьох місяців з дня оприлюднення петиції має петицію підписати не менше ніж сто громадян. Тоді вона вважається підписана. І безпосередньо, якщо вона не набрала достатньої кількості голосів, то відповідно до закону про звернення громадян така петиція розглядається як письмове звернення і дається відповідь як письмове звернення. І четвертий розділ – це розгляд електронної петиції. Тут прописані основні аспекти, які говорять про те, як має розглядатися термін розгляду петиції, як має розглядатись петиція, основні вимоги до подання звітності по електронних петиціях. Зокрема, розгляд петиції здійснюється не пізніше десяти робочих днів з дня оприлюднення інформації про початок її розгляду. Якщо рішення, якщо питання, яке підняте в електронних петиціях, компетенція належить, розгляд компетенції належить до рішення до, до виконкому або сесії, це розгляд петиції продовжується на той час, коли буде відповідне засідання або виконавчого комітету, або е, сесії селищної ради. От такі основні аспекти. Детальніше є проект рішення розміщений на сайті селищної ради. До відома скажу, що протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять четвертого років у нас була зареєстрована одна Пода- Подавалась до селищної ради одна електронна петиція, але вона не набрала достатньої кількості голосів, е, і вона розглядалася як письмове звернення громадян. Ось така інформація.
В кого які запитання є? Немає. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Поіменне голосування.
Багнюк. Багран. Ляшук.
За.
Українець.
За. І останнє питання у нас сьогодні. Про підтримку звернення депутатської фракції «Європейська солідарність» у Локачинській селищній раді до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволенню їх з полону. Доповідає Познякевич Руслан Володимирович, депутат Локачинської селищної ради.
Так, звернення я роздав депутатам.
Так, воно у нас є, так.
Ознайомилися, я думаю, так?
Ну, коротко, якщо можна коротко.
Е, ну, зачитувати повністю немає, то на сесії зачитаємо, всі ознайомилися.
Ну так. Да.
Може, ми з секретарем попередньо обговорили це питання. Вона казала, що може будуть якісь правки, то можна буде внести правки, якщо якісь там є
Давайте, в кого які є запитання, часу не
запитання.
У мене є пропозиція, щоб часу не гаяти, дійсно слушне звернення.
гаяти.
Питання тільки по одному такому твердженню, що вражає бездіяльність, обурює ставлення державних установ Т Ц П, Т Ц К і С П, котрі ігнорують звернення і вимоги родин полонених та зниклих безвісті. Ну, я не знаю, кому з депутатів відомі факти, що, наприклад, наше Т Ц К проігнорувало чиєсь звернення
Ну, тут не малось на увазі Т Ц К Локачинське, не вказувалося, що було.
родин полонених і, і зниклих безвісті. Ну, таких кричащих фактів я б, наприклад, це під, підкоректував би.
Не було, не чули, да.
Ну, бо, знаючи наше Т Ц К, я знаю, що вони працюють постійно із полоненими, і з тим, хто зникли безвісті, і нікого вони там не відфутболюють, і в міру тих можливостей, які вони мають, вони доволі таки якісно працюють з родинами. Тут би я щось підкоректував би, наприклад.
Можливо.
Далі по...
Не, не, ми не впираємося в будемо.
Так. Далі все тут чітко, чітко зрозуміло і, в принципі, доцільно, хоча по публічному висвітленню кількості полонених та безвісті зниклих, ну я би також подумав, чи в стан війни доцільно там так же сильно розказувати на публіку, скільки в нас зниклих безвісті, бо цим користуються.
По-перше, ніхто цифри ніхто не може встановити конкретно
Самі знаєте хто. Так. По цьому, по тих так званих організаціях міжнародних, ООН, Червоний Хрест, то тут би можна було навіть і щось пожорстче написати, бо ми знаємо, як вони забезпечують доступ кацапів до наших, і в яких умовах утримуються ті військовополонені кацапські в нас, і в яких умовах утримується там, і який є доступ Наших членів сімей до російських полонених тут без питань.
до інформації. От іменно, да. Наші там.
По соціальних гарантіях також хотілося б, щоб вони були більшими. Тому два таких, дві таких ремарки по бездіяльності Т Ц К і С П, ну, також воно по великому рахунку там і демобілізовані хлопці служать, і так їх вже там всьому звинувачувати, теж воно якось неправильно.
Ну, які є запитання до депутата Познякевича? Немає.
Тому скоригуємо чуть-чуть.
Хто?
Я думаю, Руслан Володимирович не буде проти.
Так, так. Скоригуйте, да, щоб на сесії, да, щоб на сесії.
Так, так.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу проголосувати поіменне голосування.
Багнюк. За. Баран. За. Ляшук.
За.
Українець.
За. Всі питання розглянуті. Якісь є питання зауваження до голови комісії, до взагалі до членів комісії? Немає. Все тоді на сесію. Дякую за увагу.